Мене словами перемога, закінчилася клятиця війна, не буде вже в нас тривога, минула вже страшна оця біда. Збудіть мене та заповітна мрія, яка у серці кожен день живе, вона і середини душу гріє, коли здається, що не стерпне все, та хочеться такі. Слова. Хочеться дивитись уперед, без страху, без тривог, спокій відчути. Так хочеться, щоб мир наш знову воскрес, тоді додому вернуться солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати мали. when you